Христос посеред нас, дорогі браті і сестри. За кожною літургією, як відомо, прочитується Священне Писання, яке має за мету донести до нас Слово Боже, Божественне откровення. І дуже часто це Божественне откровення подається в таких простеньких розповідях, які визначені як притчі. І в сьогоднішньому Євангелії Господь звертається до всіх нас з притчею про так званих злих виноградарів. Ну, притча – це коротенька розповідь, де глибинні істини духовні подаються через зрозумілі події, предмети і так далі. Виноградник, взагалі-то, це досить такий дуже поширений образ біблійний, який вказує на те, що це надбання, яке треба оберігати, яке треба вирощувати, і від якого треба отримувати плоди. І в сьогоднішній притчі Господь розповідає про те, що був хазяїн, господин, який цей виноградник виростив, ну і передав певним людям для того, щоб вони продовжували його, як кажуть, доглядати, здобувати плоди. Ну, а за цими плодами приходили слуги цього господина, хазяїна. Як сказано в притчі, по своїй завісті оці робітники, вони вбивають цих слуг, тому що вважають, що виноградник – це їхня власність. Приходять інші слуги, вони також гинуть від рук цих людей. І потім хазяїн посилає свого рідного сина, ну, зважаючи на те, що син все-таки це, якби й сам хазяїн, господин, і, звичайно, вони його приймуть. Але так не сталося, вони вбивають і сина. Оця притча, коротенька розповідь, вона має дуже глибокий духовний зміст, як в історичному розумінні, так і безпосередньо духовному. Якщо брати до уваги історію спасіння, то, звичайно, тут мова йде про так званий ізбраний народ, про Єрусалим, про Єрусалимський храм, про закон Мойсеїв і так далі, про цю духовний скарб, який цей народ одержав, і про їхніх вчителів, ну, в даному випадку книжників і фарисеїв, які чудово знали цей закон, які прекрасно знали богослужіння і так далі. Вони мали бути прикладом для народу, в тому розумінні, що вони сприйняли цю духовну скарбницю щиро відкритим серцем, мають ділитись нею з усіма іншими, тобто вчити народ істині. Але, як ми знаємо, вийшло не так. По своїй гордині вони вважали, що оце надбання являється їхньою власністю, вони мають владу розпоряджатись нею. Ну і це в кінці кінців ну, привело таке явище, як фарисейство, яке мало, ну скажімо так, привабливу зовнішню оболочку, але внутрі не було ні щирості, ні любові до людей. І, звичайно, це стало причиною того, що оці будівельники, так звані, як говориться, які мали будувати оцю будівлю спасіння, вони відкинули угловий камінь, по суті, Ісуса Христа. А що таке угловий камінь конструкції? Ну, це той елемент, якщо його вийняти, то вся конструкція деформується. Ну, так воно і вийшло, що вони не прийняли Христа, Сина Божого, який прийшов для того, щоб дійсно оцей виноградник приніс плоди. Ну і вийшло так, що вся історія спасіння пішла зовсім іншим напрямком. Ну, з історії відомо, що дійсно цей угловий камінь Христос був відкинутий, його розіп'яли, і це закінчилось трагічно і для цього виноградника, для Єрусалиму, для Єрусалимського храму і так далі. Як відомо, в шістдесят шостому році почалась так звана Іудейська війна, а в сімдесятому році римська армія оточила Єрусалим, повністю його зруйнувала, зруйнувала і Єрусалимський храм. Ну, це історична, так би мовити, відомість. Якщо брати до уваги, ну, сучасних християн, то що мається на увазі? Ну, звичайно, виноградник – це Слово Боже, яке ми одержуємо. Це та духовна скарбниця, яку ми маємо сприймати відкритим серцем, щирістю, опановувати її. І, звичайно, з тою метою, щоб ділитися цією скарбницею з іншими. Це надзвичайно важливо. По суті, це місія Церкви Христової.
І вона заключається в тому, щоб саме оцей виноградник, уже Церква Христова, приносила духовні плоди для спасіння, ну, всього роду людського. Звичайно, така мета і була пришестя Спасителя в цей світ, як Боголюдини, для того, щоб той виноградник, який належав злим виноградарям, все-таки не загинув кінцево, а що він продовжив свою місію уже зовсім на іншому якісному рівні, тобто на рівні Вселенської Церкви Христової. Звичайно, ми знаємо, що цей виноградник приніс великі плоди, тому що він дійсно став вже, як би кажуть, вселенським, всесвітнім. І з цього виноградника одержували необхідне для спасіння всієї духовної скарбниці всі народи без виключення. І дійсно так воно і сталося в історії спасіння, що цей виноградник Ветхозавітної церкви, який в певній мірі виконав свою місію, він, якби ця місія від нього передається вже Новозавітній церкві Христовій, і вона стає, як кажуть, Вселенською всесвітньою. І тому, по суті, перед кожним християнином і стоїть таке завдання, що, одержуючи Слово Боже як духовну скарбницю, він має сприймати відкритим серцем і щирістю для того, щоб бути відкритим для всіх інших людей. Ну, по суті, це пастирська задача, тому що і в свій час і книжники, і фарисеї, які прекрасно знали начебто закон Божий, закон Мойсеїв, були вчителями народу, вони мали передати цю скарбницю відкритим серцем і любов'ю. І в цьому відношенню саме Христос, оцей угловий камінь спасіння всього роду людського, і став таким пастирем, який показав, яким він має бути і яким, яку місію він має виконати. Ну і в цьому відношенні дійсно ця притча, простенька ця розповідь, як ми бачимо, має глибинний духовний зміст і являється якби, ну, таким свідченням откровення Божого для всіх нас, що дійсно Церква Христова – це той виноградник, який являється джерелом спасіння для всього роду людського, для всіх людей без виключення. Ось таке, дорогі браті і сестри, свідчення сьогоднішнього євангельського воскресного читання. Дякую за увагу. До майбутніх зустрічей.